Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA Octavia A п'ять. Автомобіль ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі сьомий рік, двигун один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, захисні плівки в нас на місці. Гарна комплектація, присутній задній парктронік, такий спойлер встановлений ззаді. Бачите, як гарно виглядає. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Гарна гума встановлена. Також з цієї сторони захисна плівочка на місці. Дискові гальма у нас спереду та ззаді. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло у нас оригінал, дивіться. Бачите? Лобове ціле, без тріщин. Над лобовим сколів висічки немає. Автомобіль з рідним пробігом і з дійсним тюфом. Це дуже рідко, коли трапляється, щоб авто приїжджало ще з пройденим тюфом. Тут, по-моєму, тюф по двадцять шостий, кінець двадцять шостого року. Давайте заглянемо в багажник. Великий вмісткий багажник, подвійна підлога. Коли складаєте оці сидіння, виходить, бачите, тут виходить великий такий просторий багажник. В комплекті маємо повнорозмірну запаску, вона нова, жодного разу не використовувалась. Фаркоп, розетка до фаркопу, домкрат, ключ, викрутка, секретка, повністю весь комплект, який тільки може бути, у нас присутній. Також маємо аптечку, знак аварійної зупинки. По пройомах все чудово, болти не крутилися, кришка багажника не знімалася, пластик також без пошкоджень, корозія відсутня, заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Стан карт. Карти у нас чисті, не провисші. В такому стані задній ряд сидінь, дуже гарному. Присутній підлокітник. Стеля чистенька, не провисша, охайна. В салоні не курилося. По комплектації маємо передні електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз, контроль, шкіряне кермо.
Штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, розширений такий бортовий комп'ютер. Давайте запустимо двигун. Пробіг автомобіля сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Двигун працює чітко, помилки відсутні. Бажано заправити, вже загорівся. Загоріла, засвітилась індикація. Мультимедіа у нас працює.
Стійкіша за
З автомобілем два ключі. Цей практично новий.
Будуйте впевнено. Ще один привід приїхати в Метро. Персик інжирний за вражаючою ціною.
Тюф присутній.
Лише дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Останній у нас десятий місяць двадцять четвертого року, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі.
Купуйте з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. А карта Метро випить шоколадку за дві хвилини.
Тюф дійсний по
Деталі на метро крапка ю а.
двадцять шостий рік. Пробіг сто відсотків у нас оригінал. Куліса перемикає гарно. Парктронік спрацьовує. Присутній центральний підлокітник. Склопідйомники працюють. Подушка безпеки в нас в кожній стійці. Також в задніх, спереді в панелі, в сидіннях, в кермі. У нас трьохвилкове шкіряне кермо. Кермо в оригіналі, воно не шите, не фарбоване, повністю в оригінальному стані. Дивіться, стан гуми. Двигун працює чітко, щупа не сапунить, кришечку притягує, антифриз в нормі, світлий, болти не кручені, капот також не крутився. Все в повному порядку. Екологія на місці, до речі, капот у нас оригінальний. Так виглядає підкапотний простір. Отже, хто шукає гарний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. По наявності маємо великий вибір автомобілів з Європи. Також займаємося авто на замовлення. Кого що цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та умови співпраці. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.